А в нашій гостьовій студії Вадим Трюхан, дипломат, експерт з міжнародного права, в минулому посол з особливих доручень ем зе ес. Добрий вечір. Я не проситиму вас прокоментувати оцю ініціативу депутатів Думи, бо це, очевидна, ну, нісенітниця. Але попрошу прокоментувати візит Сергія Лаврова до Риму. Він полетів на зустріч із Джоном Керрі. І це одразу от після ухвалення Конгресом США законопроекту двадцять вісім двадцять вісім про підтримку України. От що це значить? Що Росію таки змусили цим законопроектом якось корелювати свою тактику?
Доброго вечора, пані Дарина, доброго вечора всім глядачам. Ви знаєте, я думаю, що те, що відбулося в Конгресі і в Сенаті США, це є дійсно меседжем, таким повідомленням для е, Володимира Путіна і загалом для режиму е, президента Росії. І тому е, Росія і її керівництво змушені якимось чином реагувати. Прийнявши акт стосовно підтримки України, Сполучені Штати Америки продемонстрували, що вони не збираються толерувати, не збираються просто спостерігати мовчки за тим, що, ну, умовно скажемо, витворяє Російська Федерація на території України і що збирається зробити у Європі. Тому, безперечно, що російське керівництво якимось чином намагається цю ситуацію, ну, владнати. Але якщо ви звернули увагу, жодних офіційних повідомлень про те, про що йшла мова в Римі, на даний момент немає. Достеменно невідомо, в якому тоні відбулася розмова і про що було домовлено. Але
А це добре чи погано, що немає інформації от для нас, власне?
насправді, насправді це означає, що ні до, ні до чого не домовилися, адже якби було про що сказати публіки, то воно би було сказано одразу на прес-конференції, як це зазвичай практикується під, за результатами міжнародних переговорів. Це, ви знаєте, я би не сказав, що це погано і не сказав би, що це добре, це просто даність. Насправді, починаючи з моменту проголошення щорічного послання, президент Путін витримує таку собі паузу. Він зараз визначається з подальшою позицією, яку він буде відстоювати по відношенню до України, по відношенню до Криму і по відношенню до Європи і світу в цілому. Загально відомо, що вісімнадцятого грудня відбудеться традиційна прес-конференція, велика її називають прес-конференція, яку проведе президент Путін. Зараз кожного дня в російських, на російських телеканалах демонструється ролик, такий пафосний, який показує, що Російська Федерація – це така ледве не імперія добра, ледве не імперія, яка несе всьому світу якісь зерна там науки, знань і так далі, що не відповідає дійсності. І вірогідно, що Путін зараз визначається, чи він візьме таку жорстку лінію поведінки по відношенню і до України, і до Європи, і світу, в першу чергу мається на увазі до Сполучених Штатів, чи все-таки він під час цієї прес-конференції оголосить про якісь ініціативи.
Я не виключаю навіть, що він спробує перехопити ініціативу, адже давно вже назрівша тема, яку багато експертів говорять, навіть обережно про це вже обмовився якось президент Порошенко, необхідно відмовлятися від фейкових форматів і переходити до повноцінного формату міжнародної мирної конференції, під час якої не тільки розглядають питання війни і миру в Україні, не тільки розглядають питання там е- примирення між українцями і росіянами, відновлення зруйнованої інфраструктури, а й розглядати глобальні питання міжнародної безпеки, розглядати шляхи поновлення довіри до системи міжнародного права, яку підірвала якраз Росія своїми діями. Так от, я не виключаю, що Путін навіть може перехопити ініціативу і сам вийти з такою ініціативою. Але в даному випадку шанси на успіх будуть доволі примарними. Тут важливо, щоб Україна, як країна, яка найбільше страждає від агресії Російської Федерації, переконала своїх партнерів, наших партнерів, і європейців, і американців, і інших, з тим, щоб спільними зусиллями сформували таку платформу переговорну, з якою би вийшли до Російської Федерації і започаткували процес вироблення формули нового, як то кажуть, світоустрою.
Ну, наші перемовні позиції, от завдяки, зокрема, США, вони посилилися, як я розумію. Оцей законопроект двадцять вісім двадцять вісім, якого ми так чекали, і з вилученим пунктом про союзництво, щоправда, поза Альянсом, але дуже позитивний для України все одно. От перспективи його підписання Бараком Обамою, які вони у часовому терміні, і з огляду на це, наскільки це дійсно може вплинути на наші перемовини з Росією? Чи варто нам, ну, якось вже відчувається, що ми більш впевненими стали е, і щодо мінських цих домовленостей, яких, щоправда, немає взагалі.
Угу.
Можливо, вони тому і, і, і відкладаються.
Пані Дарина, у вашому, у, у вашому, пита, у вашому питанні як мінімум два. Стосовно того, коли буде підписано і чи буде підписано. Ви знаєте, я вже як експерт боюся щось прогнозувати. Бо коли одразу прийняли акт, коли Сенат прийняв акт, в якому було якраз положення про те, що Україні надається статус спеціального союзника, то я вже кричав, що це ледве не перемога. Це дійсно був би прорив, ви знаєте, для України. Але потім на наступний день трапилось непередбачуване. Це положення було вилучене. То давайте дочекаємося все-таки підпису президента Обами. Недовго чекати, там, здається, в них буквально, якщо я не помиляюсь, десять днів на, на підпис відводиться. І шанси на підписання величезні, оскільки все-таки цей акт, він доволі збалансований.
А я чула, що треба чекати аж до березня.
Да, це перше.
Чи це поки він набуде чинності взагалі?
Ні, навряд чи, навряд чи. То, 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 то йдеться, ні, йдеться тоді про подолання вето. От про, щоб, подал, щоб було подолано вето, там дійсно досить тривала процедура.
Якщо він не підпише.
А от друге, те, що ви говорите, чи може Україна впевненіше себе почувати? Ви знаєте, два в одному. По-перше, звичайно, що може, тому що навіть незважаючи на те, є підпис президента Обами чи ні, величезною, переважною більшістю голосів конгресменів і сенаторів Сполучені Штати продемонстрували свою солідарність з Україною. Це політичний якраз меседж Володимиру Путіну, і тому він зараз так нервується. От. Але з іншого боку, ви знаєте, ні Сполучені Штати, ні Європейський Союз, ні будь-яка інша країна світу не зможе за українців відстояти нашу незалежність і відновити нашу територіальну цілісність. Посприять, допомогти – так, але все-таки дев'яносто відсотків, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків зусиль в цьому питанні якраз відводиться саме нам, і українській армії, і українській дипломатії. І ви знаєте, я би тут якраз користуючись нагодою сказав таку річ, крамольну, можливо. Коли йдеться про армію, то ми досить швидкими темпами, і якраз на здивування і того ж самого Володимира Володимировича Путіна, свою армію, по суті, будуємо з нуля. І от те, що сьогодні прем'єр-міністр якраз і в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, говорить про практичні аспекти подальшого співробітництва, це позитив. Але ми не звертаємо увагу, по суті не звертаємо увагу на українську дипломатію. А що таке українська дипломатія? Це насправді такий собі інтелектуальний спецназ держави. А вона поряд із армією, Службою безпеки України і іншими спецслужбами розвалювалася під час президента Януковича. І вже за понад дев'ять місяців після перемоги, за біля дев'ять місяців після перемоги Революції Гідності, на жаль, в дипломатії ще ні не початі реформи, ні не влито живої крові, ні покращено її фінансування та матеріально-технічне забезпечення. Держава має негайно звернути увагу на дипломатію з тим, щоб вона була спроможною виконувати надзвичайно чутливі і серйозні завдання, які зараз постали в зв'язку з цими викликами, які приносить нам Росія.
Пане Вадиме, я тоді до вас таке запитання вам задам. Ми, власне, всі розуміємо, незважаючи на те, що Євросоюз – це така колегіальна організація, де рішення приймають різні держави, але всі прекрасно розуміють, що велику роль відіграє позиція Німеччини в цьому питанні. І от мене, з огляду на певні заяви, про які зараз скажу, не залишає думка про те, що Росія може домовитися і в обхід з України, України про певні питання з Євросоюзом. Ну, от, скажімо, Лавров заявив про те, що він за конституційну реформу в Україні, але з тим, щоб Донбас залишався в Україні, там зі своєю мовою, зі своїми якимись традиціями, але от забирайте його, фінансуйте. Власне, це таке вирішення питання для всіх. Ну, от в, в складі України війни немає, не стріляють, і слава Богу. При тому, при всьому, Ангела Меркель заявила, буквально дві години тому ця інформація з'явилася, про те, що вона за те, що були продовжені перемовини про будівництво Південного потоку між Росією та Болгарією, розуміємо, що й далі його будуватимуть. Ну і от, власне, Україна теж має проблеми з Євросоюзом через те, що там не бачать реформ, які проводяться в Україні, і обіцяють, що можуть бути затримки із виплатою тих грошей, які Україна очікує, без яких сьогодні дуже складно. То чи не виникає підозри, що можуть з мінімальними втратами для себе і з максимальними для України домовитися між Росією і Євросоюзом, потім сказати, що ну так вийшло, от давайте хоча б на цьому зупинимося, що головне, що не стріляють.
Дві тези. Перша. Кому потрібні реформи в Україні? Європейцям чи українцям? Українцям. Друга теза. Кому потрібен мир в Європі? Європейцям чи росіянам? Європейцям. Розширюю. Дивіться. Наше завдання нашого уряду, нашого парламенту, нашого президента дуже швидко провести системні реформи в Україні. Як мінімум по чотирьох напрямках, по пріоритетних напрямках. Це перше, те, що стосується децентралізації, і нарешті створити передумови для того, щоб всі припинили спекуляції на тепу, на тему, які права мають бути у Донбаса, які там ще в когось і так далі. Децентралізація потрібна нам, вона на часі. Друге, дерегуляція – це питання, пов'язані з розвитком малого середнього бізнесу, клімату, бізнес-клімату в Україні, там, податкової реформи і так далі. Третє – це питання, пов'язані з власністю, а саме в Україні кожен громадянин повинен мати доступ до реєстрів власності і бачить, кому належить що. Не якимсь там офшорним компаніям з Кіпру, Беліза чи ще звідкись, а кому конкретно якій особі. І четверте – це реформа органів, правоохоронних органів і судової системи. От вирішимо ці чотири питання, Україна буде набагато сильнішою, Україна зможе отримати серйозну допомогу і від світу, і Україна створить такі умови, що до нас піде приватний інвестор. Це дуже важливо, це зараз на часі. Це перше. Друге. Знаєте, коли говорить про там якусь змову, там теорії змов там, і так далі, я от, ну, не повірю і нікому не раджу вестися на якісь такі провокативні заяви чи там натяки про те, що от зараз можлива там новітня Мюнхенська угода. Ну, ситуація зовсім інша в Європі і в світі. Зараз ми бачимо, що уряди, вони підконтрольні своїм суспільствам. Зараз ми бачимо, що діє все-таки принцип демократичного прийняття рішення, не одноосібного кимсь. Тому я переконаний в тому, що ані Німеччина, ані будь-яка інша країна на якісь такі, знаєте, тіньові угоди з Володимиром Путіном не піде.
Кроки не піде.